Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з двадцятого по двадцять шосте жовтня включно. Я всім всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Засіб для миття посуду Полі лимон, об'єм один літр по сімдесят шість. Бальзам для миття посуду Біоформула, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять вісім. Уті-путі, засіб для миття дитячого посуду шістсот грамів тридцять дев'ять. Ось такий ще засіб для миття посуду лимон по дванадцять. І засіб для миття посуду Фері лимон по шістдесят дев'ять. Капсули для прання Сіла дванадцять капсул по вісімдесят дев'ять. Також капсули для прання Wash Free сімнадцять капсул сто сімдесят. Засіб для прання Грюнвальд. Кіло двісті вісімдесят по дев'яносто дев'ять. Дитячий порошок для прання два кілограма сто грамів сто шістдесят шість. Також знижка на гель для прання Сама п'ять кілограмів сто вісімдесят сім. Гала автомат кіло вісімсот двісті двадцять дев'ять. Савекс два кілограма двісті п'ятдесят сто дев'яносто дев'ять. Савекс автомат три кілограма чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Тайт. Тайт автомат два кілограма сто грамів двісті сімдесят дев'ять. Ніж для хліба металевий. Ручка дерев'яна Алмо по п'ятдесят п'ять. Знову знижка на сокиру кухонну Алмо сто дев'ятнадцять. А це хочу показати вам така новинка. Ложки дві в наборі, виделки і чайні ложечки металеві. І ціна їх по шістдесят дев'ять. А вже набір ножів столових два в наборі по сімдесят сім. Також знижка на ніж столовий, нержавіюча сталь, ось, по двадцять чотири. Прихватка кухонна силіконова Алмо, щось така зелена, по двадцять сім. Пензлик кулінарний силіконовий з довгою ручкою, ручка дерев'яна, сорок чотири гривні. Форма для випікання силіконова. Ведмедики і лапки.
І ще ось така зелена по вісімдесят вісім. Пензлик кухонний силіконовий, однотонний, зелений і ось такий молочний або білий по двадцять дев'ять. Подивимося з вами знижки на тарілочки. Тарілочка десертна, лаванда. І ось такий салатничок лаванда, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, зі знижкою тридцять дев'ять. Тарілочка скляна прямокутна з малюночком сімдесят сім, двадцять вісім на двадцять. Ось така тарілочка. Великий салатничок, він скляний, білий, сто дев'ятнадцять і поменше ось такий салатничок, білий скляний, по сімдесят чотири. Ось така новинка, креманочка скляна на ніжці по п'ятдесят дев'ять. І ось така креманочка, також вона скляна, ціна знижена по п'ятдесят п'ять. Цукорниця скляна, ось. Вона така і не маленька, і не велика. Мінус п'ятдесят відсотків знижка по п'ятдесят дев'ять. Салатничок. Так, ось такий салатничок, подивимося, зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Квіточка, золотистий обідочок. Знижка на сковорідки. Флоріна двадцять вісім сантиметрів діаметр і зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять. І ось така сковорідка Флоріна двадцять сантиметрів діаметр. І також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Показую вам чашки, які коштують двадцять дев'ять і п'ятдесят дев'ять. Чашка керамічна з малюнком та написом по двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий, білий з різними написами по двадцять дев'ять. Чашка порцелянова по п'ятдесят дев'ять. Ой, кухоль порцеляновий, напис бджілка двадцять дев'ять. Знижка ще на ось таку чашку фарфорову по п'ятдесят дев'ять. Чашка керамічна, чорна, з написом по п'ятдесят дев'ять.
Чашка керамічна, коньячна з написами по двадцять дев'ять. Чашка лимончики з малюночком ось по дев'яносто дев'ять і кухоль порцеляновий, квіточки і ось такі ще квіточки по вісімдесят чотири. Банка скляна для сипучих з корковою кришкою, таким м'ячиком по дев'яносто дев'ять. І знижка на ось таку ще банку, теж вона для сипучих, скляна, сердечко. Мінус сорок відсотків знижка по п'ятдесят дев'ять. Креманочка пластикова по двадцять дев'ять. Ой, тарілочка пластикова. Ще жовта і зелена по чотирнадцять. І тарілочки пластикові. Вони різні, жовті, червоні, шість штук їх в наборі по п'ятдесят дев'ять. Стакан скляний, низький, вигнутий по двадцять дев'ять. Високий вигнутий стакан також двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по вісімдесят вісім. З подвійними стінками також стакан по вісімдесят вісім. І ось такий ще стакан скляний з подвійними стінками і з декором по вісімдесят вісім.
Обычно к двенадцати.
Дуже гарна знижка на блендер. Ось. Мірного стакану, на жаль, немає, але знижка мінус сімдесят п'ять відсотків і ціна лише дев'яносто дев'ять. Ось так. І попкорниця, дивіться. Потужність тисяча сто ватт, мінус вісімдесят відсотків знижка, дев'яносто дев'ять. Сушарка для посуду пластикова, вона дуже-дуже така велика, має піддон для тарілочок, чашечок, стаканчиків і столових приборів. Ось. Мінус сімдесят два відсотки знижка і ціна лише дев'яносто дев'ять. Фартух кухонний, дівчатка, однотонний. І самий звичайний по п'ятдесят п'ять. Фартух кухонний, квітучі лимони. Ось він, двадцять дев'ять. А ми з вами подивимося, двадцять дев'ять чи ні. Так, по двадцять дев'ять. І знижка, дівчатка, ще на ось такий фартух. Смужечку, ось. Також по двадцять дев'ять. Рукавичка прихватка, лимони по двадцять дев'ять.
Ось така рукавичка-прихватка силіконова сто дев'ятнадцять. Пляшка пластикова для соусів. Ой, по двадцять дев'ять. Соковитискач ручний скляний, а верх пластик сорок дев'ять. І ось такий побільше соковитискач, ручний скляний, а верх пластик, і він може бути як глечик. Так, по вісімдесят вісім. Знижка на ось таку пляшку для напоїв, вона пластикова. І подивимося, на який об'єм. Побачила об'єм два літра і ціна її зі знижкою дев'яносто дев'ять, мінус шістдесят п'ять відсотків знижка. Ось так. І ось така ще пластикова пляшка для напоїв, об'єм один і п'ять по дев'яносто дев'ять. Ємність для напоїв така скляна, кришечка дерев'яна по п'ятдесят дев'ять. Миска керамічна, козацька. Ось на об'єм сімсот п'ятдесят по п'ятдесят п'ять. Знижка на ось такий органайзер для зубочисток пластиковий. Пандочка. Ось. По двадцять дев'ять. Набір затискачів для пакетів. Для великих пакетів по двадцять дев'ять. Овочечистка металева. Тобто насадки металеві, а сам корпус пластиковий сорок дев'ять. Контейнер прямокутний. На об'єм один і п'ять по двадцять дев'ять. Пластиковий контейнер на об'єм один літр двісті мілілітрів по сімнадцять. І ось такий ще контейнер пластиковий на об'єм дев'ятсот мілілітрів по п'ятнадцять. І ось такий ще контейнер, він також пластиковий, прямокутний, плоский, для зберігання нарізки, ось так, по п'ятдесят п'ять. Знижка на ось такий пластиковий дозатор для рідкого мила. Фігурка зайченятко сто тридцять дев'ять. І ось такий ще дозатор, смугастик. І ще білий, також сто тридцять дев'ять. А це вже пластиковий дозатор для рідкого мила тридцять дев'ять. Кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий. По бокам ручки, він такий плетений, по п'ятдесят п'ять.
Статистика стверджує, що
І ось такий ще кошик пластиковий. Має дві ручки пластикові в сердечках. І також зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Покажу вам знижки на штучні рослинки в горщику. Ось такий варіант. Пластиковий горщик по дев'яносто дев'ять, по сімдесят сім. І ось такий ще варіант. Останнім часом дуже мені подобаються штучні рослинки. І ціна дев'яносто дев'ять. Рушничок Сафі один. Він рожевий, двадцять сім. А вже рушничок зелений Сафі. Також він зі знижкою двадцять дві гривні. Серветочки вологі для зняття макіяжу двадцять штук по сімнадцять. Вологий туалетний папір дитячий Ліра по двадцять дев'ять. Дитячі вологі серветочки, ось такі Сафі, сто двадцять штук з клапаном по двадцять сім. О, знижка на ось такі серветочки, вони дуже-дуже у них приємний аромат, сто двадцять штук їх, вологі по шістдесят чотири. І ось такі ще біло-чорні серветочки вологі, сто двадцять штук по шістдесят чотири. Рушничок Сафі один, білий, тридцять дев'ять. Рушничок Джамбо великий на п'ятсот відривів, він один, дев'яносто дев'ять, так, а коштував сто дев'ятнадцять.